Дуже дякую за те, що мене запросили. Я думаю, ми всі мусимо пам'ятати причини, за яких Росія була вигнана з цієї групи.
Russia was out of and that was of Crimea.
Це було у дві тисячі шістнадцятому году після анексії Криму.
And um, but I see that conditions have not changed.
І я бачу, що ті умови не дуже змінилися.
Canada to change membership.
Канада не готова змінити членство в організації, Канада буде настая...
So I think uh, Canada will stand. Um, that as the G seven presidency, with um, Prime Minister
наполягати на своєму. Я думаю, що будучи лідерами в Великій Сімці, я думаю, що Мелані Жолі, яка провела зустрічі на полях безпекової конференції в Мюнхені, зустрічалася з Андрієм Сибігою.
Defense they had Minister Andriy Sybiha there. And that speaks volumes that still very much central in
І це багато говорить про те, що Україна все ще знаходиться великою мірою в центрі пріоритетів, я би сказала, в два способи.
and uh, I would say in two ways, to note. One is uh, that it's still very important to work together with the G seven
Це дуже важливо відмітити. Один – це те, що дуже важливо працювати разом з Великою Сімкою над посиленням підтримки України в різні способи.
increase the support in all kinds of ways. Two, to continue to put pressure on Russia, diplomatic, financial, economical,
А друге – це продовжувати на... здійснювати тиск на Росію, дипломатичний, фінансовий, економічний,
cap the oil price, sanctions, I believe, working, continue to be a priority to make sure that stronger new areas and nimble, uh, and address the circumvention as well.
встановлювати стелі на ціну на нафту, санкції. Я думаю, працюють, але вони повинні продовжувати залишатися пріоритетом, щоб нові, більш потужні сфери задіяли, і щоб не можна було обходити ці е, е, санкції.
For example, comes in. So I think uh,
Я думаю, що це ми чітко вказали на це є два способи, в які Велика Сімка буде продовжувати працювати над розв'язанням ситуації.
those are the two ways that G seven continue uh, and address the, the situation there. There is that
Але дуже важливо те, що е, вона продовжує потужно підтримувати Україну, і Україна в плані двосторонніх відносин для нас не змінилося нічого.
still very strong And of course, Ukraine bilateral approach has not changed. Just yesterday, yesterday, Prime Minister had a had a conversation with President Zelensky.
Вчора прем'єр-міністерка мала розмову з президентом Зеленським, і прем'єр-міністр, і він повторив те, що я вже сказала.
He again reiterated everything that I just said.